Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, ваш юний молодий блогер вчиться знімати відео, шукає нових ракурсів в новому житлі, шукає освітлення. Знаєте, що я так тішилася, думала, що це, що вам показувала на огляді квартири точкове освітлення, що його буде достатньо, і мені здавалося, що там дуже світло. Але його недостатньо, як видно по якості відео, попереднє там не надто добре освітлене, і якби не оця лампа і загалом попросту виставлений ракурс, то воно дуже тьмяне і дуже якість відео втрачається. А ще тим більше, так як я не вмію знімати на задню камеру, знімаю на передню. Про це прошу не кидати в мене тапочками, бо тільки так вмію. То це взагалі трагедія. Тому шукаю нових місць, думаю, що це зробити із освітленням. Притягнула вас у ванну, тому що, а що я одна маю це все прибирати? Загалом це дуже приємний момент, я дуже чекала, коли це в мене руки дійдуть до ванної, бо хочеться все порозкладати, все хочеться впорядкувати. Але так, як я казала, ще не до кінця маю можливість, бо не маю, наприклад, чому перепрати ті речі, ці іграшки. І ще хотіла попросити, бо не можу в коментарях знайти інформації, хтось мені писав, чим потрібно цей запах виводити, і щоб оце не появлялося повторно, бо одяг, то ясно, я кинула в машинку, переперу, а іграшки там якусь соду і ще з чимось ви мені писали, ну коментарів так багато, що я скільки не гортаю, не можу знайти цієї інформації. Там якось сода, ще з чимось там треба було додати, і воно би забрало запах і продезінфікувало. Якщо можна, напишіть мені, будь ласка, в коментарях під цим відео, тому що треба цим зайнятися і максимально все це прибрати. Також уже скористалася з душу. Якщо хтось перед ремонтом або перед вибором такого чогось, то можу сказати, що класно, чого мені тут бракує, <laughs> тому що вже виявилося, ну, це звичайні робочі моменти. Появляється щось, що трошки по-іншому би якби змінила. О, тільки зараз зауважила, що в мене рушник накинутий. Ну все, я вже п'ятий раз відео не буду починати, бо я тут вчилася, і в мене то рука отак скаче, то голова отак входить в кадр так само. Я думаю, нікому нічого не станеться, то що той рушник лежить накинутий, а не ідеально складений. В кожному разі тут набагато більше бардаку. Сподіваюся, що зараз, розбираючи речі, я ще знайду наші речі до кінця, тому що, наприклад, зубну пасту Ілюшину ми не знаємо, де вона, а моя, виявляється, йому не дуже то смакує. І ще що про щітку хотіла сказати, я потребуватиму, напевно, нову. Пам'ятаєте, колись, може так краще? Колись купувала оцю і знімала огляд на каналі, так само є. Класна була, вистачило її от приблизно на рік, десь у цей час я її купувала. А все, <laughs> уже все в неї. Я не знаю, чи то там акумулятор, чи що там в неї там впало, але вона періодично, ось вона ніби включена, але вона не працює. Тому, о, бачите, рухнула і вона почала працювати. Ну, в кожному разі це вже не те, що потрібно, треба цим зайнятися.
І відшукати хоча б якісь елементарні речі. Тому переключаю зараз камеру і беруся за розбирання. В кожному разі запрошую вас разом зі мною працювати, щоб мені так скучно не було. Ось так. Сьогодні розбираємо ванну, ставимо все по місцях, принаймні ознайомлюємося, що тут іде. Ось так. І так, ванна може виглядати ось так, а може виглядати ось так. Це якщо ви приїжджаєте. І так, торба іграшок, торба іграшок, які треба всі перечистити. Далі, з того, що ванна — це у нас це. Тут частина ліки, я не знаю, напевно, де їх буду тримати. Ще тут капці до чищення літні, ті, що показувала. Далі тут ліки. Не знаю навіть, чи їх варто в ванні тримати, тут підвищена вологість, напевно, ні. Далі, щось ще тут є. Тут також одне упакування ліків. До речі, дуже багато всього викинула з ліків. Не знаю, звідки в мене їх так багато взялося, але дуже багато протермінованих. Заохочую вас до перегляду терміну придатності ліків, тому що не у всіх такий він і довгий, а тим більше після відкриття там є по місяцю, по три. Перевірити, здається, що тоді можна дуже багато всього викинути. Ще так само ця сумка. От оці сумки, навіть які просто лежали, на яких немає грибка, сліду, нічого, вони мають аромат. Тому це треба прати, це треба прати. Ось цю чорну, <laughs> яку жодного разу не носила, нічого їй не було, її також треба прати. І ще хотіла б вам показати ось такий органайзер. Його також буду прати, тому що він все окей з ним, просто його якби від цього запаху відмити. Тут тримала одяг, білизна, шкарпетки дуже зручні, купувала в Ікеа, там такі набори є, таке більше квадратне ще є, також вони різних розмірів є. Дуже класні, зручні, для того, щоб не валялося все по полках, такі дрібні речі. Так як він все в порядку, кажу, буду його просто виперу. Тут, о, власне, от де відеречко. А ще тут є у мене трохи засобів. Ага, я думаю, чому це в пакеті цьому. Тому що тут хімія. Це, мабуть, я поставлю ось тут. І якщо ми йдемо вже, так як взяла камеру в руки, якщо йдемо сюди до ванної, то от, я думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі, коли казала, що щось не вистачає. Тут висіла така решітка, але так як я їх не люблю, я її <laughs> забрала, краще мені нехай на підлозі лежить. Але якщо ви перед ремонтом або вибираєте, яку зробити душову кабіну, то не забудьте, будь ласка, продумати місце саме для ставлення ось цих засобів. Ідеально, якщо от є якась така мурована з цього ж матеріалу поличка, якщо є місце її зробити, або ще щось, чи таку підмуровку навіть для того, щоб було де ставити ті речі. Це важливо. <laughs> Інакше буду стояти ось так. Душ класний, але це стоїть на підлозі. Ось так.
Починаємо, напевно, з цієї полки. Знаєте, не так багато тих уже й речей, як піднесла сюди, щоб ставити, подивилася, думаю, в мене, напевно, більшість тих полок будуть пусті. Що також є непогано, тому що є над чим попрацювати, щоб їх заповнити з часом. <laughs> І так, засіб для пробивання труб. Купувала у Бедрьонці, пам'ятаю, показувала вам у закупах. Був ще такий самий у рідині, так от здається мені, що він мав би бути краще. Тут такий він сипучий, не зцінила я його, ні. Більше його купувати не буду, він просто незручний у використанні. І мені здається, навіть не такий уже й дієвий. Це будемо ставити на верхніх полках. Це колись був Доместос. Це для вікон, це вже друге, купувала також у Бедрьонці, здається. Класне для скла, звичайне, просте і практичне. Далі. Це купувала через Allegro, показувала також вам у закупах. Не скажу, що це щось мега класне дієве, але просто для прибирання годиться. Ось так. Далі таблетки, все в одному. Користувалася, показувала, замовляла вже не перший раз. Класні свою функцію виконують, тому, але їх треба на кухню. Далі це моя така невеличка рекомендація. Тут будуть фото, як завжди, не відзеркалені. 50 штук упаковка рукавички. Купую у Бедрьонці. Дуже класна річ. Вони тут характеристики написані, принаймні ці, які я купила, вони також до контакту з їжею. Тобто я їх використовую, вони тут стоять, але я їх використовую не тільки у ванні і для прибирання, там поприбирала і викинула. Також використовую на кухні приготування. Коли у нас є манікюр або там нігтики відросли і не хочеться, коли робиш котлети, щоб це все отак от поєднувалося <laughs> надто активно, то це просто класна штука, і я дуже часто ними користуюся. У мене тут залишилося їх буквально там, не знаю, 3-4 штуки. Це все використала. Закінчиться, буду знову купувати, тому що це дуже практично і, як кажу, універсально. Можна використовувати і тут, вони, до речі, безпудрові, і на кухні. Так, це поставлю з цієї сторони. Ні, це не хочу ставити біля цих засобів. Далі туалетний папір. До речі, треба дозакупити ватні палички. Думаю, що я буду тримати в шуфлядці там, де косметика. І сміттєві пакети, то це вже просто ось тут наверху по цій стороні. Одна торба розібрана, що вам хочу сказати. Не такий страшний той вовк, як ним лякають. Ось так. Далі наступна ось ця наша торбочка. Тут для прибирання також оце вам радила, мега класна штука. У мене залишилась одна тільки насадка і оця виделка від нього, і ще одна штучка є в автомобілі, тому що я там хочу поприбирати. Буду замовляти повторно, дуже практичне для витирання пилу по дому, прибирання, це просто мега зручно. Це ставлю наверх, власне.
Фен і всі частини до фену. Навіть не знаю, чи я туди дістану і чи це практично туди наверх ложити. Оці насадочки теж тут. Оп. Це ось тут наверху одна штучка буде лежати, зручно рукою дістану. Далі гігієна, я б хотіла, щоб відразу була над туалетом. Це досить таки зручно. Так. В такий спосіб. Це вже більше до косметики, положила би сюди в полку. Запасова щітка. Це запасове все-таки. Це десь треба продумати, де це буде. Наразі тут положу, але мило. Це запаска. І купувала ось такий порошок. Це не до кінця порошок, це от плямач в порошку до тканин, тут до білого. Пробувала, скажу вам, або я щось не так пробувала, або не знаю, такі в мене плями були, ну не сильно воно ефективне. Ви мені рекомендували, здається, кисневий порошок чи якийсь такий. Оцей треба знайти на Алегро і купити. А цей так стоїть, шкода викинути, але не так, не дуже захопилася я ним. І так, хоч мої полки напівпусті, там взагалі-то пусто, порошки все одно не помістилися. Надто вони великі, тому порошок і ополіскувач занесу в якусь іншу шафу. До речі, оцей ополіскувач – це просто щось неймовірне по запаху. Здається, що це на дуже довгий час мій улюблений, і я його не збираюся міняти. Дуже класний аромат. І так, тут ми будемо розбирати, здається, тільки один пакет, більше поки що не знайшла. Знаєте що, я так думаю, ця полка класно, що вона висовується, але якщо тут щось буде, ну, власне, так і буде. Воно буде падати, буде нестабільне. Тому мені здається, що тут потрібні органайзери. Поки що поставлю так, щоб не падало одне за другим, але загалом тут треба щось придумати, бо буде все завжди безпорядок. Це в ванну. Пилочки для нігтів тут покладу. Це. Поки що так, щоб зручно було. Для макіяжу мої засоби тут і догляду. Мої кісточки, ножички і так далі, дрібнички тут стоять. Антиперспірант. Це догляд за волоссям, який закінчується. Поняття не маю, навіть терміни треба подивитися, воно в мене вже 100 років. Чимось користуюся, щось ні, і просто не викинула. Тут спонжик до макіяжу. Тут поставлю, а тут запасовий. Ось так.
Нічний крем. Нічний крем. Тут, добре. Ватні диски. До речі, на ватні диски також треба якийсь органайзер, напевно, щоб воно так не валялося, бо досить таки не класно. Це не сюди. Щітка Ілюші, треба її зарядити, тому що він зараз звичайно користується. Тут насадки до звичайної моєї тої щітки, але, здається, вони вже будуть не потрібні. З цього все. І знаєте, я трошки здивована. Так, воно все буде тут літати. Я трошки здивована. Ага, добре. Тут ще щось, але не так вже й багато. Паста Ілюші знайшлася. Поставлю тут поки, щоб не все падало. Тут кульки пудра до макіяжу. Сяюча. <laughs> Сюди поставлю. Це треба, до речі, термін провірити. <laughs> Це протерміноване, думаю. Далі органайзер на щітку також не знаю, він вже не потрібен, напевно. Тут мої засоби, лампа і лаки для нігтів. Також треба все терміни передивитися, тому що, здається, воно вже по терміни повиходили. Ще якісь класні пробнички мають бути. Угу. Якісь... Ну, добре, це пізніше. І тут усе приладдя для нігтів, здається. Ну, це все поставлю вверх в полочку, тому що це я дістаю тільки коли роблю манікюр-педикюр. І так. І так, сьогодні стало ще на кілька торбинок менше. Дуже класно було те, що я це робила не сама і з вами. Дякую, що були у цьому відео і допомагали мені. Це такий, знаєте, цікавий формат для мене. Перший раз щось таке роблю, так і з вами. Але я вам скажу, що мені дуже сподобалося. Єдине, що хотілося, щоб цього було більше. Знаєте, я так зрозуміла, не так уже й багато в мене того всього. В кожному разі сподіваюся, що коли, може, будемо, подивлюся, чи вам це відео взагалі цікаве, можливо, що будемо кухню так само разом розбирати. І, напевно, що зрозуміла, мені потрібно багато органайзерів. Оця навіть коробка, що там все оце лежить де до манікюру у мене. Ну, така, знаєте, блакитна, адідасна. <laughs> Це не те, що я би хотіла, тому я думаю, з часом по чуть-чуть я буду все це організовувати. Дуже сподіваюся. Так само ще, як мінімум, треба необхідне все купити на кухню, тому завершую з цим відео, біжимо, власне, саме туди. Дуже сподіваюся, що якісь із тих засобів, які я показую, хтось візьме для себе, а хтось може поділитися своїми класними засобами для догляду, для ванної чи для кухні так само, якимись такими, чим користується. Тому запрошую ділитися в коментарях, щоб це відео було більш корисним і для того, щоб мало набагато більше думок і досвіду. Я з вами буду прощатися. Дякую, кажу, що були сьогодні зі мною, що ви мені допомагали. Мені було цікаво це. <laughs> Дуже сподіваюся, що відео вам також було цікавим. Прощаюся і бажаю вам хорошого, приємного вечору. Зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!